ЗНО обов'язкове для всіх, навіть для тих, хто йтиме до вишів після навчання в закладах середньої спеціальної освіти. Принцип, коли випускник школи вступав до коледжу чи технікуму, а потім одразу на другий курс університету, не складаючи зовнішнього оцінювання, 2015 року не працюватиме. За словами директора Українського центру оцінювання якості освіти Ігора Лікарчука, наступної вступної кампанії виші не прийматимуть документи без результатів ЗНО. Усе згідно з новим законом про вищу освіту, який набув чинності в серпні цього року. Зокрема, Лікарчук зазначив, вищі навчальні заклади відтепер матимуть змогу самостійно визначати кількість предметів і перелік сертифікатів зовнішнього оцінювання, які вони будуть використовувати під час вступної кампанії. Остаточний проект умов приймання до вищих навчальних закладів Міністерство освіти пообіцяло оприлюднити не пізніше 15 жовтня.
Всі, хто вступає для здобуття вищої освіти, повинні проходити зовнішнє незалежне оцінювання. Тобто навіть ота шпаринка, яка існувала у нас до цього року, коли ті, хто вступав в технікуми, там, в коледжі, а потім ішов на другий курс університету і таким чином уникали зовнішнього незалежного оцінювання, тепер ця шпаринка зникає. Не зможуть подавати документи до університету ті, хто не склав ЗНО.